Відсьогодні, з 1 грудня, розпочався процес оформлення документів для отримання статусу учасника бойових дій. Документи військових розглядатимуть 17 спеціально створених комісій Міністерства оборони, Генерального штабу, оперативних командувань та 8 військових частин. За словами помічниці адвоката Юлії Пастух, збір та подача документів будуть максимально простими. Відповідні комісії повинні розглянути матеріали та прийняти рішення упродовж місяця від дня подачі документів.
Особа, яка виявила бажання отримати статус учасника бойових дій, особисто звертається до командування в відповідні структурні підрозділи військової частини, які надають їй ті документи, які підтверджують її участь у бойових діях, лише виключно за особистим зверненням особи. Уже далі працює якби повністю вся кадрова система. Військовослужбовці, які перебувають в зоні бойових дій, з відповідним рапортом звертаються на командира своєї частини або підрозділу. Потім уже далі діють по визначеному порядку.